Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого і корисного. В наш час обов'язково потрібно говорити про можливість громадянської війни як в Московії, так і в Україні. Спершу про можливість громадянської війни в Московії, а потім уже в Україні. Адже хоч для нас Україна незмірно важливіша, ніж Московія, але усім зрозуміло, що ситуація в Україні і зараз сильно залежить від того, як розвиваються події в Московії. А чи буде така залежність в майбутньому, може визначитись дуже багатьма обставинами. Крім того, можливість громадянської війни в Україні набагато менша. Насамперед хочу пояснити, що ця назва «Передчуття громадянської війни» значною мірою є даниною традиції. Відома пісня Юрія Шевчука «Предчувствие гражданской войны» була, якщо хтось пам'ятає. Тим більше, що передчуття у мене бували, і не один раз, і здебільшого вони підтверджувались. Але я ніколи не намагався потрапити до категорії таких псевдопророків, які, буває, гавкнуть щось таке, що й самі не розуміють, що сказали, а потім кричать: «От бачите, а я ж говорив, я ж попереджав». Тому про відчуття людей я маю намір сказати, але почну з того, чи існують в Московії великі групи людей, які здатні воювати і хочуть брати участь у громадянській війні. Адже громадянська війна не кіно, як вбивали в голови тим Homo Sovieticus або ж людям-совкам, як їх ще називали, а сама справжня війна. Притому війна ще більш жорстока і кривава, ніж війна, так би мовити, зовнішня. Якщо війна проти України дала можливість московитам скоїти декілька тисяч злочинів проти цивільного населення, то громадянська війна в Московії, якщо вона буде, дасть можливість скоїти мільйони таких злочинів. Інформація з Московії, яка не викликає сумнівів, переконливо свідчить, що такі люди дійсно є, і таких людей дуже багато. Більше того, мова йде про людей, які ідеально, якщо таке слово доречне в цьому випадку, придатні саме для громадянської війни. Мова про озброєних злочинців, і не тільки з приватної армії «Вагнер».
Чи можуть такі от потенційні учасники громадянської війни розраховувати на підтримку і співчуття якоїсь з груп цивільного населення в Московії? Та ж сама інформація підтверджує таку можливість, адже хоч поки ще ніякої громадянської війни в Московії немає, а може й не буде, а підтримка вже є, і підтримка колосальна. Адже якщо хтось з українців може не розуміє, особливо з української молоді, але в Московії здавна існує, так би мовити, хронічний конфлікт між населенням Москви і найближчого Підмосков'я, так званої Рубльовки, з одного боку, і населенням усієї іншої території держави, кого називають провінція або периферія, або говорять про тих, хто за МКАДом, маючи на увазі кільцеву, тобто об'їзну дорогу навколо Москви. І хоч Москва офіційно зараз виходить за той МКАД, але поняття таке залишилося. Конфлікт цей весь час зростає, бо ті, хто за МКАДом, традиційно звикли звинувачувати у всіх бідах саме москвичів і внутрішньо завжди готові йти їх бити і грабувати. А тут ще й війна, яку почали Путін і москвичі, а воювати змушені ті, хто за МКАДом. І хоч там, як би не говорили московські пропагандисти, але ціни і безробіття зростають. І чим далі від Москви, тим більше. І та ж таки інформація показує, що по-справжньому захищати Путіна і москвичів по суті нікому. Бо одна річ якійсь там Росгвардії бити неозброєних цивільних людей, а інша чинити справжній опір озброєним злочинцям, які, крім того, отримали реальний досвід війни. А звичайна, так би мовити, армія, так звані чмобіки, за кого вони будуть? Скоріше за все, спочатку вони можуть демонструвати свою нейтральність, щоб потім приєднатись до переможців. Все свідчить про те, що передчуття громадянської війни в Московії зараз цілком виправдане. Хоч справжньої громадянської війни може і не бути, адже ту пісню про передчуття Шевчук написав у 1988 році. І тоді таке передчуття було у багатьох, не тільки у нього. Але справжньої громадянської війни в Московії не відбулося. Так що передчуття передчуттями, а як воно буде, то поживемо, побачимо. А про можливість громадянської війни в Україні і хто її дуже хотів би, іншого разу. Бо ситуація в Україні дуже відмінна від ситуації в Московії. Прошу підписуватись на мій канал, адже від кількості підписок залежить робота і над цією темою, і над іншими. Прошу підписуватись на мій канал.